Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати кури, приготовлені на грилі. Беру 3 курки, мию їх і обсушую паперовим рушником. Курку розрізую, обрізаю кінчик, він нам не потрібний. Курку перевертаю на другу сторону. За допомогою кулінарного молоточка її треба гарно відбити. І так зробили з 3 курками. А зараз будемо робити намазку до курей. Я буду казати до 3 курки, а внизу під відео напишу до 1 курки. 3 столових ложки паприки копченої, 3 чайних ложки сухого чеснику. А можна взяти одну головку свіжого чесника, 3 чайних ложки приправи до курки, сіль, перець до смаку, 180 мл соєвого соусу, 3 столових ложки олії. У миску всипаємо сіль, перець до смаку, приправи до курки, сухий чесник, паприка і соєвий соус, олій і все ретельно перемішуємо. Намазка готова. Беремо одну курку, вкладаємо її в глибоку миску. Зверху її поливаємо намазкою. І гарно курку треба руками масажирувати. З одного боку перевертаємо і так само робимо все з другого боку. Поливаємо намазкою і гарно розмащуємо її. Курка готова. Так само робимо і з другою куркою. Дві курки, що ми вже підготовили, ставимо у холодильник на 4 години. У маринад, що у нас залишився, додаємо 1 чайну ложку з горбочком пекучого перцю. Ретельно перемішуємо. Цю курку ми будемо робити більш пікантну. Беремо курку, наливаємо зверху половину маринаду і руками гарно розмащуємо. Перевертаємо курку і зверху знову поливаємо другою половиною маринаду. Знову гарно розмащуємо курку і ставимо в холодильник на 4 години, щоб маринувалася. Пройшло 4 години, дві курки замаринувались. Вкладаємо по одній курці в зіп-пакети або вакуумні пакети і вакуумуємо, і заморожуємо. Коли буде треба, розморожуємо і будемо готувати. На кожному пакеті приклеїли надпис. Написано, коли приготовили і в якому пікантна курка.
Беремо в морозилку, а коли треба, розморожуємо і готуємо. А коли не хочете заморожувати, маринуєте кури і відразу готуєте. Викладаємо кури на гриль і запікаємо до готовності. Яка краса, запах диму, накриваємо і готуємо. При тому кури треба перевертати. Так само будемо готувати помідори, цибуля, баклажани, кабачки, перець, шампіньйони. М'ясо готове, я вже покушала, це неймовірна смакота. А як воно гарно ласує з рідними, друзями та родиною. Біля курей можна готувати шашлики запечені, овочі, маршмеллоу. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі смачні кури. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні. Готуйте з любов'ю і нехай вам все вдається. Побільше проводьте час з дорогими для вас людьми.